Корпус. Олег, добрый вечер.
Добрий вечір, але ви не зовсім вірно мене трактуєте. Я сказав про те, що рішення, чи йтиму я на мери Києва, ще не прийнято.
Розтлумачте.
Це рішення буде приймати Радикальна партія і громадськість. Коли київська громадськість вважатиме за необхідне висунути мене і запропонувати піти на мера, звичайно, я не відмовлюсь і піду. Адже я вважаю, що в Києві сьогодні потрібні радикальні зміни. От я зараз щойно слухав, як у вас соловейком заливався Михайло Чечетов, і, як завжди, видає бажане за дійсне щодо того, що Попов однознач-, однозначно виграє вибори. Вони вже перед парламентськими виборами регіонали розказували, що вони однозначно матимуть більшість в парламенті. З усіх округів у Києві жоден регіонал не виграв. Ні відкритий регіонал, ні е, таємні козачки, так звані, звані самовисуванці. Ото так само однозначно програє в Києві Попов і будь-який інший висуванець партії регіонів. Адже кияни однозначно і Чечетову, ну, очевидно, йому не дійшло, шановному пану Чечетову, про те, що кияни однозначно не підтримують політики партії регіонів. А щодо господарника, то один тільки факт. Нещодавно, як ви пам'ятаєте, в Києві був страшенний голольот. Так от, ніхто із київської мерії на задницю не впав і в лікарню не попав. Зате шістсот киян із травмами різного ступеня тяжкості потрапили до лікарень. Такого не було в історії Києва, щоб за одну добу шістсот людей на голольоті постраждали, попали в лікарні. Ні Попов, ні його заступники, ніхто інший травми не отримав і в лікарню не попав. Бо вони їздять на персональних мерседесах, вони їздять на е, дорогах, от недавно одна із газет провела дослідження, так дорога на Кончі-Заспу без сучка і задоринки. Зате по цілому Києву триста тисяч ям, вибоїн і так далі. Так от вони їздять там, де, вибачте мене, не падають і травми не отримують. Вони живуть в зовсім іншому світі, ніж живуть усі інші кияни, мільйонне місто.
Олеже, а,
Тому гнати їх у шию всіх треба. І на мера має бути людина, яка захищатиме інтереси киян, яка заставить цю чиновницьку братію бігати і дертиме їх, як сидорових кіз.
пане Олеже,
Порядок треба в місті наводити, а його немає.
пане Олеже, я безспорно, я з вами, пане Олеже, я з вами погоджуюся, і в мене все ж таки уточнююче питання. Так, а ви будете йти на вибори мера? Свою кандидатуру, наприклад?
Я вже, я вже відповів. Відповідь на це питання дасть партія радикальна, яка, очевидно, буде чи не буде приймати рішення, це залежить від партійців, і так само громадськість київська. От якщо вони скажуть, щоб я йшов, щоб я рятував Київ від цієї регіоналівської навали, щоб я звільнив нашу столицю від партії регіонів і цієї банди, то, звичайно, я піду. Я не можу віддати на поталу Київ оцьому татарському ігу, яке сьогодні нахлинуло на Україну у вигляді партії регіонів.
Пане, пане Олеже, останнє запитання, якщо можна дуже стисло. Зараз існує така думка, що інститут мера зовсім не потрібен.
Навпаки, сьогодні не потрібен гауляйтер, яким є Попов, адже цього гауляйтера призначив президент, а фактично мер, якого обирає е, більшість киян, позбавлений будь-яких повноважень. Я хочу нагадати, що Київ сотні років тому мав магдебурзьке право, тобто самоврядність, можливість керувати своїми фінансами.
Радио «Голос столицы» сто шесть эф эм.
Пане, пане Олеже, ми вам дякуємо.
Первые.